Ваги, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з дев'ятого по п'ятнадцяте листопада. Сонце асцендент, Венера місяць у вагах. Це ваше послання перше. І одне з них звучить як прощення. Пробачте себе та інших, щоб звільнити своє серце. На що звернути увагу вагам на цьому тижні? Що входить у ваше життя? Там мій котик буде співати вам пісню. Чого остерігатись, як з цим взаємодіяти, що на внутрішньому рівні, чим порадує тиждень, стосунки, відносини, партнерство, робота, фінанси. На дні колоди ви, ваша енергія, справедливість. <laughs> Дотримуйтесь балансу, так? Рівноваги. І будьте чесні з собою, з іншими, так? Пам'ятайте принцип, підтримуйте скоріше, не пам'ятайте, ви то знаєте цей принцип прекрасно. Підтримуйте принцип, що як ви до інших, так інші до вас. Ось, і що всередині, так, те й зовні, що внизу, те й наверху. Окей. Ви можете проходити якийсь непростий кармічний урок по ресурсам або по здоров'ю. <clears throat> І так, мрії, послання. Мрей, мре. Мрійте по, по, по-крупному і вірте, що це можливо. Так? Дозвольте собі найсміливіші ваші мрії, навіть якщо тут і зараз здається, що це неможливо, вірте, мрійте. Да? На що звернути увагу? Ну, на якусь апатію, на сум. Не бачите ви райдуги, але хтось є у вашому полі, хто вам пропонує, скажімо так, підтримку, а вам може здаватися, що це не воно. Дивіться, четвірка кубків – непогана енергія для саморефлексії, щоб щось про себе усвідомити. Але найважливіше там довго не залипати в цій історії. Так? М-м, а що таке ваги? Щось вас несподівано вразило, і ви сумуєте. Ну, ви не очікували, можливо, якоїсь ситуації, яка по вам вдарила, скажімо так. Ну, вихід трошечки з ілюзій, сонце. Угу. Неприємним способом. Тим не менш, ви поступово виходите. Знаєте, якщо у вас на цьому тижні загостриться якась драма внутрішня, травма, да? Таке буває час від часу, Спробуйте довго там не залишатись. Рухайтесь вперед. Як би вам не здавалося складно, рухайтесь вперед. Знаходьте в собі сили і мотивацію. Пробачте себе за те, що якась ситуація у вашому житті сталася. І пробачте учасників також цієї ситуації. Ну, тобто це не те, що ви себе повинні до цього змушувати. Давайте скажу так. Буває, буває таке, що ну не можемо ми людину якусь пробачити. Так, ну не можемо, ну не можемо. Окей, але тоді зміщуйте свій фокус уваги, ну, на себе, на свою реалізацію, на те, що ви далі просуваєтесь. Не обов'язково пробачати. Ну, прям не обов'язково. Не час, значить, ще, якщо щось не можете пробачити. Але м- не залишайтеся тоді в жертві, да? А рухайтесь далі. Зірка. Що входить? Ну, зцілення, проживання позитивного досвіду, в тому ж числі. Енергії водолія прийшли. Ваша мрія. Масштаб. От дивіться, ви тут можете дещо, знаєте, от, ну, настільки бути поглинуті собою, своєю якоюсь внутрішньою драмою чи травмою, що не помічаєте насправді того, що відбувається навколо, так, що, в принципі, є варіанти, є можливості, є до чого рости, до чого прагнути. Да? Ось. Тут може бути зупинка на те, щоб зцілитись, щоб переорганізуватись, зібратись силами. Якась пропозиція з боку водолія в тому ж числі може поступити, або з боку якоїсь земної енергії пропозиція буде стосуватися перспективи. І зустріч. Угу, приємна комунікація. Чого остерігатись? Ну от, цього такого внутрішнього о, залипону. Емоції, які вас поглинають. Ну, скажу для чоловіків скоріше. Песимізму, апатії, жалю до себе, можливо. Дівчата, тут є чоловік води. Не обов'язково, звичайно, це рак, риби, скорпіон, але це чоловік, який може висловлювати в вашу сторону прихильність, чи у вас до нього є почуття. Йо-майо. Хочеться сказати, самі себе не гнобіть. Світанок вже близько.
Ого, у вас тут прям трансформація. Вам точно треба щось закінчити, щось відпустити. Дівчата, що має відношення до чоловіка води, скоріше. Партнерство, король жезлів. Ну, а, тут скоріше, знаєте що? Не те, щоб це якась фіналочка, фіналочка. Ну, в кожного а, своя історія. Дивіться, якщо ви відчуваєте, що все, ну, людина, ну, не для вас і не про вас. Чи людина зробила інакший вибір, поставте на цьому крапку. Так? Проте, якщо ви відчуваєте, що ця, цю ситуацію можна зцілити, можна домовитись, можна знайти спільні знаменники, зробіть це, поговоріть, закрийте цю історію. Тут повинна от пройти оця трансформація, змінитись форма цих відносин повинна. І в першу чергу повинна змінитись форма відношення до себе. Ваги. Ваша самооцінка. По здоров'ю теж зцілюєтесь. У вас тут на цьому тижні йде якесь завершення, якщо ви проходили лікування, наприклад, чи піднімали свій, себе з якогось такого непростого стану. Ось, на цьому тижні вже дожміть іншими, ну, при можливості, звичайно, тут якщо по тілу, то дайте тілу відновитись, відпочити, так, і встанете на ноги. Якщо це якийсь психоемоційний аспект, тут важливо довго не залишатися в позиції, ну, жертви, скажу так. Не перебільшувати, не драматизувати і не затягувати за цим стресовим станом, який може призводити до депресії, розумієте? Ось. Ну, до депресивного такого вайбу. Дайте ресурс своєму тілу, в першу чергу, і собі. Чоловікам скажу, що якась жінка земної стихії, можливо, потребує вашої уваги і підтримки. Ось. Надайте цю підтримку, складіть певною мірою цю протекцію, якщо у вас є на це ресурс. Ну, якщо йде інформація, то значить є. Це може бути хтось на дистанції ще. І комунікація. Тут енергії Скорпіону ще пройшли. <clears throat> П'ятірка кубків. О, ось воно. На внутрішньому якась, ну, розчарування.
Відпустіть минулі образи. Не див... ну, спробуйте змістити свій фокус уваги в перспективу, в те, що перед вами тут, з чим ви можете взаємодіяти, що вас радує, хоч невеликими, скажімо так, порціями. Це примножуйте. Чим більше ви циклитесь на негативі, тим більше цього негативу і стає в прогресії. Маг. Щось не втілилось. Таке відчуття, що на внутрішньому, от знаєте, є образа навіть. На, знаєте що? Внутрішня дитина, то тут творець по, по своїй природі. Загноблений творець був в дитинстві скоріше. Ми не будемо на цьому акцентуватись, але ви самі здатні себе зцілити, насправді, налаштувати певним чином, запрограмувати, якщо хочете, так? Але багато чого буде залежати від того, наскільки ви в себе вірите, так? І вірите в свої можливості, в свій потенціал, в свої здібності. Ось, і тут якась дитяча мрія, наче загублена, не знаю, про що йде мова, але хтось дійсно може і за дітьми сумувати. Да. Шут, імператриця, хтось, можливо, дітей хоче на цьому етапі, а не вдається. І з цим може бути пов'язана ваша внутрішня травма. Е, я вам так ще скажу, може причина критися в ресурсах вашого тіла. Тобто, якщо ваша підсвідомість дає м, сигнал про те, що ваше тіло не може цього зробити, ну, тобто, розумієте, щоб виносити дитину чи метафорично проект, ви маєте бути м, ресурсні. Так, цей стан повинен бути ресурсний у вас. Тобто, тому що ви будуєте з себе, да? А, нову форму життя, але якщо ваше тіло виснажене, допустимо, чи ваше тіло не має цього матеріалу будівельного, то, відповідно, і може не вдаватись, допустимо, так? І це вже питання того, як ви відноситесь до себе, до свого здоров'я. Тому що якісь програми можуть вас штовхати, допустимо, на те, щоб своє здоров'я, ну, обесцінювати, наприклад, своє тіло, свої, не бачити в тілі, ну, користі, скажімо, ну, приблизно, те, що користі. Не так. Ви можете як і використовувати своє тіло для досягнення бажань. Ось, але якщо, ну, я буду чесна, ваги, бувають такі сценарії, не у всіх, але бувають сценарії, де ми сильно юзаємо своє тіло, аби отримати бажане, так? Використовуємо тіло як інструмент в надміру.
А, може прийти кармічна ситуація, де той інструмент, до якого ми прив'язували все, починає здавати, так? Перестає працювати просто на те, що ми досягали цим інструментом раніше. Знайдіть інакший спосіб. Мені здається, що а, у вас такий посил цікавий, що не все в цьому світі обмежується тілом і тілесними задоволеннями. Що творці формуються на рівні, в першу чергу, голови. Вміння управляти енергіями. Само собою, що тіло – це провідник. Що порадує? Дев'ятка жезлів. Що ви знову на ту ж саму, на ті ж самі граблі, але якийсь винесете з цього інсайт, скоріш, якесь усвідомлення. Тут фізичне виснаження відчувається. Четвірка жезлів. Ну, що ви доб'єтеся свого в якійсь історії по партнерству, чи в питанні зустрічі, чи це має відношення до вашої справи, якою ви займаєтесь, так, і ви хочете, аби вона краще розвивалась. Ось, ну зараз. Тут хтось забарикадується і буде щасливий від цього. Ні, тут якась зустріч може бути вдома. І хоч вона вам дасться непросто, десь виснажливо, чи у вас буде опір певний, так, бажання закритись, захиститись, ви все ж таки підете в цю комунікацію, це якась подія тут. Ось, вона вас наповнить скоріше. Ой, тут, тут повернення, тут якесь повернення, ну мені не подобається ваги, я вам зразу скажу. Енергії такі собі у всій цій історії. Якщо ви відчуваєте після цих зустрічей себе розбитою чи розбитим, чи обманутим, чи от якось не все чисто і прозоро, ну зверніть на це увагу. Нащо ви себе поміщаєте в цю історію? Вісім пентаклів. В стосунках історія йде робоча. Стосунки робочі. Ага. Таке враження, що хтось з вас намагається з якоїсь роботи піти, ніяк не може. Ну, це те, що ви, до речі, вже дуже добре вмієте. В чому ви десь майстерні. Або ви, знаєте, то повертаєтесь, то дієте, то не дієте. Чи ви брали паузу? Ось.
Шут. Вау, яке у вас обнулення, нічого собі. Знаєте, в чому вас носить тут ваги? Вам з одного боку хочеться бути в зайнятості, а з іншого боку хочеться все кинути. Ну, приблизно, почати все з нуля. Хтось дійсно працює над тим, щоб а, дітки з'явилися ось, в стосунках. Вам дуже хочеться в якусь авантюру, дуже хочеться звільнитися від якоїсь історії, яка вас сильно обтяжує, і вона має відношення до вашої роботи, реалізації або рутини, повторюсь. Що мається на увазі рутина? Це те, що ви робите багато, часто і на постійній основі. Так? От в що ви включені переважну частину вашого дня, оце і буде складати цю вісьмірку пентаклів насправді. І вам дуже хочеться якоїсь пригоди, чогось нового, відчуття свободи в кінці кінців, так? Втілювати більше. Ну, це питання внутрішнього дозволу самому собі чи самій собі. Кіт прям тут уже все волає. Ви щось не впускаєте. <laughs> Не впускаєте нове, а варто було би дозволити собі. От, а що так по роботі то тривожно? Ірраціональні страхи. А чи все правильно було зроблено? А я вам скажу, чого остерігатись. Це на роботу прямо впливає ваш, ваша вразливість. Так? Якась надмірна чуттєвість, надмірна емоційність, скажімо так, песимізм. Це буде виливатися в тривоги. Можливо, дівчата, якийсь чоловік сильно впливає на вас і на вашу роботу. Тобто, якщо у вас стосунки нестабільні, якщо стосунки вам складно даються, ну, типу, важко вам після цих взаємодій, то, відповідно, і це буде впливати на вашу роботу. Ну, не той у вас стан, щоб бути включеними в роботу. Розумієте, вас виснажує щось емоційно, ви в тривогах і не можете сфокусуватись на задачах. Зверніть на це увагу, що, ну, не переносьте стосунки в робочі моменти.
Мені аж важко на вас стало. Суд. Тут якийсь повернеться страх, тривога через новини. Ну, щось, якусь тривожну новину можете отримати, або вам може стати страшно, в якийсь момент тривога може загостритись, що повернеться якась ситуація з минулого, да, по робочим моментам. Тут як в когось якийсь екзамен ще може бути дійсно. Дивіться, ви хороший такий цікавий момент проходите, ваги, на цьому етапі. У вас іде м- момент такий другого шансу. І от що ви виберете? Ви знову підете в ту ж саму історію, чи все ж таки виберете альтернативу для себе? Так, фінанси. Жриця. Угу. Приховані? Ну, хтось може дійсно програмуванням тут займатися. Зараз, чому фінанси тут такі під вуаллю? Сонце. Ого. Іра. Ви оце ви мені видали в кінці. Фінанси криються в дипломатії. Урок, до речі, проходите на фінанси в тому ж числі. Через тільця енергію. Мудре відношення, так? Через знання. От правда, ваги йдуть а, до вас фінанси через знання, через а, набуття досвіду, через вміння домовлятись, знаходити спільні знаменники, в тому ж числі тут хтось може бути покровителем у вас, але ви це приховуєте, ну, чи не розголошуєте. Чи ви являєтесь для когось покровителем, покровителькою і не розголошуєте про це, що ваші фінанси йдуть в якусь історію, яка, яку ви на сьогоднішній день вибираєте не розголошувати.
І від езотеричних наук в тому ж числі, від медицини. А, я зрозуміла, ваги, можуть іти ваші ресурси, знаєте, на лікування дійсно. Ну, чи на роботу з якимись практиками, спеціалістами в області, терапевти тут є. Чи це ви на освіту витрачаєте, на навчання, так? На те, щоб взяти новий рівень, щоб прояснити для себе якісь аспекти, що мають відношення до ваших ресурсів, підняти рівень, в тому ж числі кваліфікації. Ви можете бути дуже, ну, всередині ви дуже можете хотіти набути якихось, ну, нових навичок, підняти цей рівень, але не задоволені, розчаровані, що? Чим ви там розчаровуєтесь? Там якась жертва у вас сидить по цій історії, жертвенність. Оціночні судження являються тут важливим фактором. Чому ви не, не робите крок, наприклад, в нове, чи не зміщуєтесь в сторону м- дії, що не обставини являються вам полем для реалізації, а що ви самі формуєте ці обставини. Дякую, да, імператор, за увагу, ваги, гарного вам тижня. Па-па.